А одного разу бились лелеки за гніздо. Одне гніздо над шляхом довго було порожнє. Мабуть, не повернулись хазяї, мало що статись могло. От і поселились в ньому чужі. Довго вони приглядались до гнізда, довго кружляли над ним, таки зважились зайняти. Вже пташенят висиджували, коли повернулись колишні хазяї. Теж узялись кружляти над осокором, усе нижче спускаючись, пролітаючи над самим гніздом. А потім і дзьобами стали скубти один одного. Що верхній з розгону силкується штрикнути, нижній захищається, і хижо так поклацують дзьобами. Дітей унизу зібралось чимало, дорослих усі стежать, чим же закінчиться пташиний поєдинок. Щось кричали, груддями кидали, намагаючись розборонити, та хіба вони зважають? Одні лелеки засліплені гнівом, що їхнє гніздо посіли, а другі теж сердиті, бо сімейне вогнище своє захищають пташенят. Хтось із хлопців, здається, Орчик, узяв на осокір лізти. Мабуть, хотів розборонити їх. Осокір грубий знизу, гілля ма... знизу гілля немає ніякого. То Орчик дряпався, дряпався і зрештою до сучків добрався. Тут вже легше. Лелеки й почали над ним шугати. То він пробував картузом їх одганяти, чи долонею очі затуляв. Майже до самого гнізда доліз, виламав гілляку, хотів розполохати заводіяк, що вже суцільним клубком ворушились над головою. А тут гніздо і впало йому на плечі. Лелеки теж упали, деякий час уся ця бійка точилась на Орчикових плечах. А потім лелеки врозтіч кинулись, а гніздо, шеберхаючи по листю, покотилось донизу. Якби ти не, по... не ліз, стали дорікати Орчикові, коли спускався додолу, то нічого і не сталося б. Я кричу, а вони в мене на спині б'ються, розказував Орчик, уже трохи відійшовши від недавнього переляку. Чого ж ти не додумався схопити котрогось? Е, підіть самі й схопіть. Язики в них червоні, наче в дзьобах огонь. Потім хлопці взялись гніздо на місце покласти. А як ти його покладеш на верхівку, коли й без нічого туди важко залізти? Ну, прив'язали якось Орчикові до плечей, а він став дряпатись. І таки видряпався по стовбуру, та поміж гілля важко стало.
Поки діставався вгору, од гнізда саме лише цурпалля зосталося. Ну що ж, він і так прилаштував, а потім вимостив його віттям, листям вистелив. Думав, що допомагає лелекам, але котрим? Тим, що цієї весни зайняли гніздо, чи тим, котрі давно колись тут висиджували своїх пташенят? Проте ні перші, ні другі чомусь уже не повернулися на цей осокір. Скільки орчики з хлопцями навідувались сюди, сподіваючись, чи хтось поблискує вгорі чорним дзьобом, марно. Лелеки обминали цей осокір, обминали гніздо. А ще про самотнього лелеку. Тієї весни він прилетів пізніше. Дивно, всі повернулись, давно вже по гніздах сиділи, а він чи сам із теплого краю добирався та припізнився, чи з сусіднього села прибився, великий, важкуватий, ширококрилий, самотньою кружляв над селом. Найдовше чомусь затримувався над церквою. Зрештою, опустився на баню і так, так завмер, витягнувши довгу шию. Немало стояв і небагато, а потім перелетів до якогось двору, сів на дереві, дивився, як неподалік товчуться лелеки у своєму гнізді. Знаєте, розказували одне одному в селі, лелека у нас який літає, і не в парі, а сам, приблудний, еге ж? Та приблудний, бо не знає, до якого гнізда йому й пристати. Може, лелечиху шукає. Хіба ж знайде? Бачте, старий, політає трохи, а потім сяде і півдня відпочиває. Та не старий він, а сумний. Тобто й сумний, що старий. Де тільки не засиджував той самотній лелека, здається, жодного дерева не обминув у селі, жодної хати. І якась гіркота була в тому, як він підгинає то одну, то другу ногу, як тримає голову. Не обминув обійстя і вдови Киселихи. На хліві стовбичив день, а потім і зник надвечір. Думала вдова, що не повернеться, а він вранці знов навідався. Походжав по гребеню, поклацував дзьобом. Киселиха стояла в сінях і дивилась на лелеку, думала, хоч би не летів уже нікуди. Чи в мене не такий хлів, як в людей, або хата, міг би собі гніздо змостити, чи я щось мала б? Я б йому сама тих жаб із лугу носила, якби тільки не кидав обійстя. Знала Киселиха, що лелеки в'ють гнізда тільки в парі, тому переживала, що і цей самотній лелека найшов собі когось. Думала, адже інші находять, і цей повинен. А того ж сумний такий, що господи, і в нього гризота якась у душі пташиній, бо чого б то скитатись? Е, пташка, як людина, пташка теж має щось на серці, а в цієї камінь.
Отак посидів на киселишиному хліві той лелека, походив гордо, поважно, ніби думку якусь думаючи, а потім ще політав над селом, ні до кого не пристаючи, та й зник. Зник, ніби ніколи й не було в нашому селі самотнього лелеки. Де ж він тепер? В іншому краю журиться, перелітаючи з осокора на осокір. В іншому краю приглядається до лелек, вишукуючи собі пару, і не в силі знайти її. Чи вже знайшов і нікому не ранить серце своєю журливою самотністю та мовчанням?